Зараз приступили до розчистки променади, яка простягається завширшки в 6 метрів з обох сторін русла річки. І більш детально про ці роботи давайте почуємо пряму мову.
Ми зараз розчищаємо променаду, яка була в нас засипана землею. Це все насипалося роками, вона не була в гарному стані, тому що ґрунт, сміття сюди, відходи, бетон зливали всі люди. Променада сама, бетонне русло, яке йде 6 метрів. Вона, як ви можете бачити, засипана на 5, десь місцями на 6, і сама земля попадає в русло, забиває річку.
Власне, ще щодо розчищення променади, підрядники кажуть, що треба буде видаляти деякі дерева, адже вони вже проростають в саму променаду, проростають тут їх коренева система і руйнують цю бетонну споруду, що також є небезпечним. І, власне, після того, як буде розчищена променада від сміття та ґрунту, то спецтехніка заїде у саме русло річки і будуть розчищати вже її. Для чого все це робиться? Для того, щоб збільшити пропускну здатність цієї водойми і уникнути у подальшому аварійних ситуацій, такі як підтоплення міста.